Шановні друзі, ну відносно фотокореспондента то таке. Давайте все-таки подумаємо, шановні, про те, що відбувається і в результаті чого. Чи росіяни тому винні, чи ми самі? Чому росіяни не напали ні на поляків, ні на чехів, ні на прибалтів, ні на кого, а саме на Україну? Бо тут залишилася їхня п'ята колона, котра продовжувала виховувати в українцях рабство. Поклоніння символу тому, котрий стояв донедавна, тоталітаризму, закріпаченню, гнобленню і вбивству українців, і котрому Фесюн Федір Іванович в кінці року і на початку цього провів переоцінку з двадцяти семи тисяч до шістдесяти восьми. Мабуть, мріяв, що той символ стоятиме тут до віку, символ комунізму і соціалізму, і гнобленню та знищенню українців. Про героїв. Да хто отут міг рота відкрити про тих героїв, котрі захищали незалежність України, про Шухевича чи Бандеру? Це ж злочинці. А в той же час культивувалося поклоніння тим військовим силам, котрі в Україні боролися проти одного тоталітаризму фашистського і запанування тут іншого комуністичного. Ото пам'ятник стоїть, то пам'ятник стоїть героям, але напівгероям. Вони змогли звільнити Україну від фашизму, але вони не змогли звільнити від того страшного комуністичного іга, котре топтало і знищувало Україну і виховувало тут рабів. І сьогодні я хочу подивитися в очі тим, хто йде вшановує радянську армію і ходив кожен рік. Радянську армію окупаційну для України. дев'ятого Травня. У ті дні, коли весь світ вшановував жертв трагедії, тут у нас у Мені святкували якесь свято перемоги. Ось тепер ми бачимо, як ці переможці знову йдуть на нашу землю. Давайте, шановні, виховувати в собі патріотів нашої держави. Нікому, і я вам це відповідально заявляю, ні росіянам, ні американцям, ні французам чи англійцям, ні німцям, нікому наш добробут отут не потрібен більше, чим нам самим. Я не закликаю вас ворогувати з кимось. Навпаки, закликаю долучатися до тої спільноти народів, в котрої діє система колективної безпеки для найменших, для найслабкіших, а не система тваринної, тваринного закону сили, закону варварства, як у наших північних сусідів. Я дуже хочу, щоб ми стали патріотами самих себе, своїх дітей і онуків, свого майбутнього, а не чогось незрозумілого, якихось міфів закордонних наших покровителів і так далі. Тільки це відкриває нам шлях у майбутнє. Дякую. Героям слава! Тим героям, котрі в Києві полягли за нас отут, в тому числі й тих, які відправляли на підтримку режиму Януковича автобуси із тітушками нашими менськими. Героям слава!